Ватикан – найменший незалежний державний суб'єкт у світі. Маленька територія Ватикану приховує безліч цікавих історичних та культурних аспектів. Ось кілька фактів, які роблять Ватикан унікальним місцем. Ватикан – держава-анклав. Вона повністю розташована всередині території іншої країни. Довжина державного кордону Ватикану з Італією складає три і два кілометри. У Ватикані, незважаючи на його крихітні розміри, є все, що зазвичай пов'язано з поняттям держави. Власна армія, поштове і телеграфне сполучення, власні поштові марки, власна радіостанція, монетний двір, державний прапор і навіть одна маленька в'язниця, яка, правда, роками стоїть пустою. Папа Римський не тільки глава держави Ватикан, але й намісник Бога на землі для католиків. У банкоматах Ватикану транзакції здійснюються латинською мовою. Швейцарська армія здавна славилася бойовою потужністю і вмінням поводитися зі зброєю. На папу Юліуса другого воїни з цієї країни справили сильне враження, і він запозичив кілька людей для охорони. З того часу швейцарська гвардія стоїть на сторожі Святого Престолу. Ватикан має власну збірну з футболу. Вона складається зі службовців Збройних сил, членів Папської ради та зберігачів місцевих музеїв. Правда, збірна Ватикану не є членом ФІФА. У Ватикані вкрай рідко укладаються шлюби і народжуються діти. Немає процедури розлучення, можливе тільки анулювання шлюбу. Ватикану належать деякі об'єкти, які знаходяться на території Італії. Це радіостанція Санта-Марія ді Галерея, базиліка Сан-Джованні, літня резиденція папи в Кастель-Гандольфо і ряд навчальних закладів. Ватиканська бібліотека – одна з найбагатших у світі. Тут зберігається найбільша колекція рукописів часів Середньовіччя і Відродження. Ватиканське громадянство мають не більше вісімсот осіб. Громадянство надається тільки тим, хто знаходиться на державній службі. Громадянство не успадковується, не дається при народженні і анулюється у зв'язку із закінченням трудової діяльності. Ватикан – єдина держава, яка цілком знаходиться у списку ЮНЕСКО.
У Ватикані один з найвищих рівнів злочинності у світі з розрахунку на душу населення. У Ватикані є одна вертолітна площадка і залізниця довжиною вісімсот п'ятдесят два метри, що з'єднує станцію біля собору Святого Петра з основною італійською мережею. Більше сотні років Ватикан не знає пожеж, але пожежники цілодобово несуть службу. Пожежних машин всього три.